Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Сьогодні до вашої уваги Peugeot двісті вісім, це електричка з батареєю п'ятдесят кіловат, запасом ходу в триста кілометрів. Чистий дві тисячі двадцятий рік, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готов до першої постановки на облік. Весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбовано, хоч і пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, але загалом стан офігенний. От бачив машини такі ж самі з пробігом сорок тисяч і сто сорок п'ять, стан ви не відрізнете їх. По матеріалам офігенські, шкіряне кермо, скажімо так, класні матеріали, зносостійкі. Тобто ви не побачите різниці, що малий пробіг, що пробіг сто сорок п'ять. Крім того, по батареї теж зауважень немає, сох не перевіряли, але якщо потрібно, перевіримо. При повному заряді триста кілометрів проїжджає. По портам зарядки, покажи, Вань, ближче, Type два, сі сі ес. Тобто швидка зарядочка є, під'їхали, тадамц, двадцять хвилин, у вас машинка заряджена. По комплектації Full лед оптика, як і передня оптика лед, так і денні ходові вогні, і плюс задня оптика теж лед. Ось тут у нас йдуть, йде датчик наближення, тобто він бачить перешкоди, такі як навіть пішоходи. В разі чого сам витормозиться або як мінімум почне гальмувати, що е, допоможе в разі Д Т П. Тобто воно прям ідеально розраховувати на ці системи не потрібно, так як ви все одно затарабаните, якщо воно <laughs> заїде. Але, можливо, якусь зменшить швидкість, тому якось так. З автомобілів, які я їздив особисто, активне гальмування саме класно працює, на мою думку, на Nissan Leaf. Це серед тих автомобілів, які я їздив. Крім того, радар йде на лобовому склі, і там же в парі йде датчики дощу та світла. Давайте пробіжимось зараз товщиноміром, перевіримо, розкажемо. Давай, Вань, з цієї сторони. Капот у нас алюмінієвий, відповідно, буде у нас показувати от в районі п'ятдесят, сорок, тридцять. Тонкий е, шар фарби. сорок дев'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят два. Це вже у нас метал оцинкований. Тут, відповідно, буде у нас більше битись. дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, вісімдесят, вісімдесят чотири, вісімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят два, сто, сімдесят вісім, сімдесят шість, вісімдесят один, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. Так, ляда, ляда у нас теж металева. сімдесят два, вісімдесят п'ять, сімдесят два. Уже попередньо проходились товщиноміром вісімдесят три, тут питань немає. дев'яносто, вісімдесят три, вісімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят шість, дев'яносто три.
Е, що ще розповісти? Чистий, чистий двадцятий рік. Е, пішли по салону, розповімо, що ми маємо всерединці. Електросклопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Е, цікавий салон, загалом по матеріалам дуже гарно виглядають сидіння, дизайн, інтер'єр, екстер'єр, на мою думку, десять з десяти вигляд має. Особливо цей селектор коробки передач, такий цікавий, щось схоже на бі ем ве, та й загалом такий агресивний, класний стиль салону. Багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, навігації з картами України тут присутні. І хочу звернути увагу на кермо, яке маленьке кермо, ви от сядете, наприклад, є Opel Corsa. Точно той же самий автомобіль, але руль у нього інший. Сідаєш і по відчуттю, як ніби це взагалі інша машинка. Ззаду місця достатньо, тобто в четвером автомобілі ідеально, але ззаду в трьох теж можеш сісти. Хочу зауважити також, покажи, Ваня, ондо у нас е- ю ес бі виходи, зарядочки, порти. Хейтери скажуть, як це так, машина двадцятого року і ззаду м'ясорубки, ось механічні склопідіймачі. Ну, вибачте мене, тут уже дивлячись, як, яка комплектація. Тут що нам французи залишили, знак аварійної зупинки, жилеточка, зарядний пристрій, компресор та крюк, щоб тягнути, буксирувати автомобіль. Полочка теж присутня, погнали далі. Шильдики, все на місці. Покажемо стан салону, що у нас по матеріалам. Салон не зачовганий, пластмаса в порядку, нічого не реставровано. Зробили легеньку уборочку по машині, вигляд має дуже достойний. Є режими руху, до речі, є еко, комфорт та спорт режим. В спорт режимі е- розгін нуль сто вісім і одна секунда. Дуже динамічний автомобільчик, такий маленький, але динаміка ось так от. Реально, можна поганяти з якимись е- середніми седанами по місту. За містом навряд чи вийде. Максималка, якщо я не помиляюсь, сто шістдесят кілометрів на годину. Але для такого електромобіля, ну це ж не спорткар, але по місту можна повистрелювати. І хочу ще сказати те, що підвіска дуже класна, комфортна, хоч і маленька машинка, і казалось би, що вона якась така, знаєте, буде дубова, неуклюжа, але тим не менше і дорогу класно тримає, і по нерівностям, якимось ямам їде дуже приємно. Що ж, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці за адресою Ярмоли Мелешка один В, що напроти авторинка на Луці. Запрошую вас до нас на перегляди та тест-драйви. Він-код побачите на сайті, можете перевірити по CarVertical або по офіційній базі. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання залишаю внизу в описі та в коментарях. Не промахніться. Ціна на автомобіль також ви побачите в описі та в назві під цим відео. Не промахнетеся. Що ж, Чекаю вас на каву та тест-драйви. Запрошую.